Раніше українці чули щось про мексиканські наркокартелі хіба що завдяки серіалам на кшталт «Пуститися берега». Втім, сьогодні, на четвертому році повномасштабного вторгнення, ці наркокартелі стали частиною реальності російсько-української війни. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Мексиканські картелі відправляють своїх членів під підставними документами в Україну для опанування дронів. Принаймні так стверджує французьке видання Intelligence Online. Нібито спецслужби Мексики попередили Україну, що деякі добровольці, які приєднались до Міжнародного легіону Головного управління розвідки Міноборони, можуть бути пов'язані з картелями. На прохання мексиканської спецслужби С Б У за участі Головного управління розвідки Міноборони України начебто розпочала перевірку щодо кількох іспаномовних осіб, які приєднались до підрозділів з іноземців в Україні. Як стверджує видання, розслідування охопило не лише мексиканців, а й колумбійських громадян, зокрема тих, хто служить у таємному підрозділі Tactical Group E S O S. Слідчі підозрюють, що деякі з іноземців хотіли потрапити до центрів підготовки операторів F P V-дронів, щоб у майбутньому передати здобуті знання транснаціональним кримінальним структурам. Повідомляється, що низка бійців виявляли особливий інтерес виключно до тренувань із дронами, ігноруючи інші види підготовки. Серед них доброволець під позивним Aguila‑сім, який приєднався до легіону у березні двадцять четвертого року, використовуючи підроблені документи громадянина Сальвадору. За даними видання, Aguila‑сім пройшов повноцінне навчання роботи з дронами у Львові. Українські інструктори звернули увагу на його високу кваліфікацію, нібито він добре орієнтувався в роботі аналогових передавачів, вмів виявляти так звані теплові сліпі зони та прогнозувати засоби радіоелектронної боротьби. Подальше розслідування начебто встановило, що він міг бути колишнім бійцем мексиканського спецпідрозділу «Гафе», звідки деякі військові після звільнення перейшли на бік організованої злочинності, зокрема створивши наркокартель «Лос-Сетас». Також, за інформацією європейського джерела в галузі безпеки, залученого до перевірок на словацькому кордоні, щонайменше троє колишніх бойовиків колумбійського угрупування «FARC» змогли вступити до міжнародного легіону, використавши документи Панами чи Венесуели. Їхній перетин кордону могли координувати і фінансувати компанії, пов'язані з наркокартелями, які також займались їх легалізацією та організацією маршрутів через Словаччину або Молдову.
Варто зауважити, що в реаліях жорстоких нарковійн між картелями нерідко використовуються дрони з системою скидання боєприпасів. Зокрема, такий випадок зафіксував на відео користувач ресурсу War Noir. На оприлюдненому ролику можна побачити, як у мексиканському штаті Чіуауа бійці угрупування Ла Лінеа, збройного крила картеля Хуареса, атакували конкурентів з картелю Сіналоа за допомогою дрону. Еф пі ві-дрони з оптоволоконним управлінням почала також застосовувати робітнича партія Курдистану проти турецької армії. Один з таких дронів був оснащений саморобним вибуховим пристроєм, який здетонував після влучення в ціль. Нагадаємо, що Міжнародний легіон Головного управління розвідки Міноборони – це формування, створене після повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну в лютому дві тисячі двадцять другого року. Згідно з даними з відкритих джерел, легіон ГУР діє окремо від Українського іноземного легіону під іншою командною структурою з іншими техніками, тактиками та процедурами. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Скрізь, куди приходить так званий «руський мір», він приносить із собою катастрофу. Практично у всіх містах окупованого Донбасу стала дефіцитом питна вода. Обміління водосховищ, зруйнований бойовими діями водогін, зневажлива байдужість окупаційної адміністрації призвели до того, що ситуація з постачанням води на окупованій території Донецької області стала просто критичною. І Росія мало що робить для поліпшення цієї ситуації, констатує видання бі бі сі. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. Влітку дві тисячі двадцять п'ятого року ситуація з водопостачанням на окупованих Росією територіях Донецької та Луганської областей стала настільки тяжкою, що про це заговорили навіть найбільш патріотично налаштовані російські пропагандисти. Цитата. «У Донецьку вода раз на три дні. Змивати унітаз немає як. Звичайна справа. Донеччани в унітаз кладуть пакетики. А потім ці пакетики хто нормальний в сміття, хто ні викидає під вікнами. З такими борються сусіди». Колишній депутат Верховної Ради від партії регіонів Олег Царьов. Цей відомий колабораціоніст, якого українські правоохоронні органи звинувачують у держзраді, тепер відверто називає ситуацію трагедією довжиною у десять років. Більшість водойм, з яких подавали воду жителям міст, розташовані поблизу Донецька, де ситуація зараз особливо напружена. У декількох районах, зокрема в Путилівці біля Донецького аеропорту та частині Гладівки, води немає більш як місяць. Причина – старі комунікації. Ці райони розташовані знизу, а не на височині, тому воду закачати туди неможливо. Подача води в Донецьк і Макіївку має здійснюватись раз на три дні по чотири години, а в низку інших населених пунктів області, у тому числі Маріуполь, раз на два дні.
Втім, графік не дотримується. В деяких невеликих містах, наприклад, у Бунге, колишньому Южнокомунарівську, води немає вже понад два тижні. А та вода, яка подається, каламутна, з брудним осадом, псує сантехніку і труби. Її неможливо використовувати для приготування їжі або особистої гігієни. Але оплачується вона як питна, ба більше, з липня дві тисячі двадцять п'ятого року окупанти підняли ціни на водопостачання. До окупації в Донецьку вода подавалася щодня, тоді як у шахтарських містечках за сорок-п'ятдесят кілометрів від центру регіону це відбувалось двічі на день, по півтори-дві години. Але після початку окупації в низці шахтарських міст регулярна подача води та електроенергії фактично припинилась. Коли у дві тисячі чотирнадцятому році бойовики за підтримки Москви створили так звані Д Н Р і Л Н Р, Україна не перекрила штучний канал Сіверський Донець-Донбас для постачання води Донецькій агломерації, як це сталося з Північно-Кримським каналом, що постачав воду окупованому півострову. Початок російського вторгнення в лютому дві тисячі двадцять другого року і тривала облога другого за величиною міста Донецької області цей крихкий статус-кво докорінно змінили. Російська армія в ході своїх наступальних дій просто знищила унікальну гідротехнічну споруду, яка постачала воду у найбільші міста регіону. А новий водогін, який спробували побудувати окупанти, по-перше, просто не в змозі подавати необхідну регіонові кількість води. А по-друге, був побудований з численними порушеннями. На його будівництві було вкрадено багато бюджетних грошей. Розтрати, в тому числі і за цим проєктом, зараз інкримінуються колишньому заступнику міністра оборони Р Ф Тимуру Іванову, який з квітня дві тисячі двадцять четвертого року перебуває під арештом. В умовах, коли один водовід зруйнований, а другий так і не запрацював, поступово обміліли і ключові водосховища регіону. Всі вони були створені у двадцятому столітті як резервні водосховища, які живились водою зі знищеного каналу Сіверський Донець-Донбас. Окупаційна влада намагається розв'язати проблему в ручному режимі, підвозячи воду в міста і райони. Кілька днів тому сімдесят п'ять водовозів відправили на Донбас аж із Москви. Втім, ці гарячкові дії виглядають краплею в морі і не здатні розв'язати проблему. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Майже кожного дня українські дрони атакують російські підприємства, без яких воєнна машина країни-окупанта зупиниться. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись про цілі номер один для українських безпілотників. Докладніше далі.
Алмаз Антей, Москва. Продукція концерну «Алмаз Антей» становить основу російської протиповітряної оборони. Тут виробляються найсучасніші системи П П С, зокрема комплекси С триста та С чотириста, а також зенітно-ракетні системи «Панцир» та радіолокаційне обладнання для виявлення повітряних цілей. Експорт цих систем приносить Росії мільярди доларів валютних надходжень. Уралвагонзавод «Нижній Тагіл» – найбільший танковий завод на території пострадянського простору, виготовляє та ремонтує бойові танки Т дев'яносто та модернізовані Т сімдесят два, основу російських бронетанкових військ, а також різні типи бронетехніки, включаючи Б М П та самохідні артилерійські установки. Об'єднана авіабудівна корпорація є найбільшим виробником літаків у Росії. Саме тут випускають літаки-заправники та транспортну авіацію для потреб російської В П С, зокрема сучасні винищувачі С У тридцять п'ять та новітні С У п'ятдесят сім п'ятого покоління. Управління компанії розташоване у Москві, а заводи в Комсомольську на Амурі, Іркутську та Новосибірську. Тактичне ракетне озброєння «Корольов». Це підмосковне підприємство виробляє ракети, якими Росія щодня обстрілює українські міста. А саме високоточні оперативно-тактичні ракети «Іскандер» та крилаті ракети «Калібр» для запуску з морських та наземних платформ. А те вертольоти Росії «Москва». Назва холдингу «Вертольоти Росії» говорить сама за себе. Компанія із виробничими майданчиками в Казані, Арсеньєві та Кумертау випускає ударні вертольоти М І двадцять вісім «Спустошувач» та М І двадцять чотири, що використовуються для підтримки наземних операцій, а також сучасні бойові гелікоптери К п'ятдесят два «Алігатор». Об'єднана суднобудівна корпорація «Санкт-Петербург». Заводи Об'єднаної суднобудівної корпорації в Сєвєродвінську, Калінінграді та Комсомольську на Амурі будують атомні підводні човни проєктів «Ясен» та «Борей», що становлять основу морських ядерних сил Росії. Також виготовляє десантні кораблі та допоміжні судна. Концерн «Крет» Москва. А те концерн «Радіоелектронні технології» розробляє та випускає системи радіоелектронної боротьби, здатні пригнічувати засоби зв'язку, а також авіоніку для бойових літаків та вертольотів. Продукція «Крет» встановлюється на всіх сучасних зразках російського озброєння. Концерн «Тракторні заводи» Челябінськ. Підприємство виробляє важку артилерію великої дальності дії, яка забезпечує вогневу підтримку російських сухопутних військ. Зокрема, самохідні артилерійські установки М С Т С калібру сто п'ятдесят два міліметри та найсучаснішу САУ «Коаліція С В» з автоматизованим зарядженням. Завод імені Дегтярьова «Ковров». Підприємство у Володимирській області забезпечує російську армію стрілецькою автоматичною зброєю. Тут виробляються кулемети «Печенєг», гранатомети Р П Г сім та боєприпаси до них, а також переносні зенітно-ракетні комплекси «Ігла» для боротьби з низьколітаючими цілями. Мотовіліхінські заводи «Перм». Продукція підприємства використовується для масових обстрілів українських позицій. Йдеться про реактивні системи залпового вогню «Град» калібру сто двадцять два міліметри та більш потужні Р С З В «Ураган» калібру двісті двадцять міліметрів.
Кіровський завод Новокуйбишевськ. Це підприємство у Самарській області має довгу історію виробництва військової продукції, спеціалізується на виробництві морської артилерії для військових кораблів, випускає запасні частини для бронетехніки. Алабуга – Єлабуга. Шахеди в Росії виробляють у кількох місцях, але основним підприємством є завод у спеціальній економічній зоні Алабуга в Республіці Татарстан. Українські дрони туди навідувались уже неодноразово, а далі, як то кажуть, буде. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Україна регулярно зазнає масштабних повітряних атак з боку Росії, що спричиняє численні пожежі, вибухи та викид у повітря токсичних речовин, які є шкідливими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про речовини, які потрапляють в атмосферу внаслідок обстрілів, та як вони впливають на здоров'я, яким чином берегти себе, докладніше далі. Війна докорінно змінила ситуацію зі станом забруднення повітря в Україні, наголошує видання «Еспресо». Російські ракетні удари, артилерійські обстріли та атаки дронами призводять до масштабних пожеж на нафтобазах, промислових об'єктах, складах, у лісах та звичайних житлових районах цивільних міст та сіл. Такі цілеспрямовані атаки спричиняють викиди в атмосферу тисяч тонн токсичних речовин. Дим від масивних пожеж створює величезну кількість дрібнозернистих частинок пі ем два з половиною і пі ем десять, які у десятки разів тонші за волосину. Ці частинки розносяться кілометрами і покривають міста густим смогом. Крім цього, пожежі утворюють токсичні гази – чадний газ, діоксид вуглецю, оксиди азоту, діоксид сірки, аміак, формальдегід, акролеїн та багато інших шкідливих для здоров'я речовин. Також шкоду мають викиди з ракетного палива, зокрема сильний канцероген бензопірен, формальдегід або гептил – токсична речовина, що уражає нервову систему. При тривалому контакті вони можуть викликати пошкодження печінки, нирок і навіть онкозахворювання. Варто пам'ятати і про забруднення довкілля важкими металами – свинцем, міддю, цинком, хромом і кадмієм, які потрапляють у ґрунт, воду і повітря після вибухів ракет або знищення промислових об'єктів. Більшість цих речовин не розкладаються в природі, накопичуються в екосистемах і можуть поступово завдавати шкоди здоров'ю населення. Як кажуть медики, забруднення повітря має як короткочасний, так і довготривалий вплив на здоров'я. Серед короткочасних ефектів – подразнення дихальних шляхів. Чадний газ, діоксид сірки та дрібнодисперсний пил викликають кашель, утруднене дихання, біль у горлі. Високі концентрації чадного газу зменшують постачання кисню до клітин, що може призвести до слабкості, головного болю, нудоти та втрати свідомості. А токсичні гази, такі як формальдегід чи аміак, викликають сльозотечу, почервоніння очей і подразнення шкіри. Втім, чим довше людина піддається впливу токсинів, тим більша шкода завдається здоров'ю, починаючи неврологічними захворюваннями аж до онкологічних. Зокрема, тривалий вплив дрібнодисперсного пилу та оксидів азоту підвищує ризик хронічного бронхіту, астми та хронічного обструктивного захворювання легень.
а також сприяє розвитку гіпертонії, інфарктів та інсультів. Але ж як захистити власне здоров'я та здоров'я дітей? Найперше, варто не панікувати, коли бачите хмару брудного повітря. Треба закривати вікна, двері та кілька годин перечекати в приміщенні, поки цей смог не осяде і не розвіється вітром. Крім цього, варто герметизувати приміщення, якщо обстріли і загоряння є частими. Наприклад, заклеїти щілини у вікнах і дверях. Не забувайте вимикати кондиціонери та вентиляційні системи, які можуть затягувати забруднене повітря. Також варто використовувати очищувачі повітря, якщо є можливість увімкнути його на максимальну потужність. Такі пристрої ефективно видаляють дрібнодисперсний пил, алергени та шкідливі гази. Якщо ж ви змушені перебувати на вулиці, тоді носіть захисні маски, які можуть захистити від вдихання дрібнодисперсного пилу та токсичних часток. Не забувайте пити достатньо води, щоб допомогти організму виводити токсини та зменшити подразнення слизових оболонок. Також уникайте фізичних навантажень під час високого рівня забруднення повітря, оскільки глибоке дихання збільшує вдихання шкідливих речовин. Люди з хронічними захворюваннями дихальної чи серцево-судинної систем, а також діти та вагітні жінки повинні бути особливо обережними. Якщо у вас є астма або алергія, тримайте під рукою інгалятори чи медикаменти. У разі появи симптомів інтоксикації, сильний кашель, запаморочення, нудота, негайно зверніться до лікаря і бережіть себе. Це канал Телеграф, мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.